Замок Радомисль в місті Радомишль Житомирської області. Замок Радомисль – це цілий комплекс, який складається з музею української домашньої ікони та старожитностей, папірні, готелю та паркової території. Стародавня папірня та млин в замку Радомисль. Розпочиналося все з папірні і монахів. Споруда на скелі з'явилася у Радомишлі в 1612 році, коли монахи Києво-Печерської лаври збудували тут власну папірню. Саме це місце ченці обрали не випадково. Будівля знаходилася на узвишші і оточена водою. Це ідеальний варіант в разі нападу ворога. Засновником папірні був Єлисей Плетенецький, і саме він створив друкарню при Києво-Печерській лаврі. Папір виготовляли у Радомишлі. Далі його на човнах відправляли у Київ по Дніпру. І там, у лаврі, вже писали книжки. Цікаво, що кожний аркуш паперу маркувався спеціальним водяним знаком у вигляді особистого герба Єлисея Плетенецького. Папірня в Радомишлі стала першою паперовою фабрикою в центральній Україні. До цього подібні заклади були лише в Острозі та Львові, але вони обслуговували інтереси католицької церкви, а радомишлянська папірня мала працювати на благо православного друкарства. Папірня функціонує у замку і сьогодні. Процес ручного виготовлення паперу аналогічний тому, який був за часів Єлисея Плетенецького. Тут і обладнання 17 століття, і навіть друкарський верстат. Якщо приїхати сюди на вихідні, то можна взяти участь у майстер-класі по виготовленню паперу за старовинними рецептами. Протягом багатьох десятиліть фабрика паперу безбідно існувала, але все, що має початок, має і кінець. Час руйнації папіру приходиться на період козацьких повстань Богдана Хмельницького. Саме тоді її знищили, і декілька століть стояла вона нікому не потрібна. Наприкінці 19 століття споруда змінила свою кваліфікацію і стала млином. Її відбудували із червоної цегли, і вже починаючи з 1902 року сюди з'їжджалися мешканці навколишніх сіл, аби свої мішки із зерном перетворити на борошно. Останню партію борошна тут виготовили в 1989 році. Тепер про сучасне відродження замку Радомисль. Після того, як у 1989 році млин перестав існувати, то протягом наступних двох десятиліть колишня папірня та млин перетворилися на сміттєзвалище, а її прилегла територія на чагарник. Диво трапилося в 2007 році. Реставрацією замка зайнялася відомий лікар, меценат і громадський діяч Ольга Богомолець. Реставрація тривала понад 4 роки. За цей час встигли вивезти 60 тонн сміття, а навколишню територію перетворили на ландшафтний парк. Ремонт споруди був особливо тяжким, бо відбудовувався він згідно зі стародавніми будівельними технологіями. Результат ми зараз бачимо на власні очі. Його гордість – це, звісно, сам замок, який сьогодні слугує домівкою для тисяч старовинних ікон. До речі, оригінальність цієї споруди в тому, що вона не має рукотворного фундаменту. Будівля зведена на потужній гранітній скелі.
Площа замку 2,5 тисячі квадратних метрів, на яких розмістилися експозиційні зали з іконами, трапезна, вежа, концертна зала і навіть готельні номери. Тут все вражає духом давнини: величні мури, дубові перекриття під стелями, балкони в концертній залі та бійниці, через які оборонці колись відстрілювалися від нападників. Офіційне відкриття історико-культурного комплексу «Замок Радомисль» відбувся 30 вересня 2011 року. Замок Радомисль – це прихисток для тисяч домашніх ікон. Таку неймовірну колекцію ікон 17-20 століть Ольга Богомолець зібрала приблизно за 15 років. Сьогодні це найбільший музей домашніх ікон у світі, а також найбільша колекція святих образів у Східній Європі, яка розмістилася в залах замку Радомисль. Експонати, які ви можете побачити тут, ви не знайдете більше ніде. Ікони у різних регіонах нашої України, безумовно, відрізнялися між собою як манерою виконання, так і кольорами. Збирати святі образи Ольга Богомолець розпочала ще в 90-х роках минулого століття. Саме тоді на одному із столичних блошиних ринків вона придбала свою першу ікону. Все це багатство придбано на барахолках, тобто представлені тут ікони виключно бездомні, позбавлені господарів. Замок Радомисль став для них домівкою. Майже усі ікони, а їх понад 5000, були колись викинуті з домівок і дивом врятовані від знищення в часи радянської влади. Частина з них створена професіоналами, а частина народними митцями. А ще тут безліч старовинних меблів, скрині, музичні інструменти, посуд, тканини та книги. І по всіх кутках знаходяться старовинні скульптурки, іграшки, чавунні праски та інші предмети побуту. Привид замку. Саме з періодом 17 століття пов'язують одну романтичну легенду замку. У давні часи, близько 400 років тому, один монах покохав молоду дівчину. Але його любов була невзаємною. Монах горював, горював і почав на папері писати романтичні вірші. І одного разу про це дізналися інші ченці і змусили закоханого покинути папірню, бо він на священному радомишльському папері насмілився писати про кохання. Монах пішов у похід проти татар, там і загинув. Але його душа залишилась тут, у Радомишлі, в цьому замку. Нещодавно ченця бачили реставратори, білий монах, замучений коханням, і досі блукає коридорами. Концертна або камінна зала. Перлиною замку Радомисль називають його концертну або камінну залу. В залі розташований великий камін зі скульптурою Архангела Михаїла. Згідно із проведеною експертизою, акустика тут відповідає найкращим європейським стандартам. Концерти в замку можуть відбуватися без використання жодного підсилюючого пристрою. Коли у цих стінах лунає музика, здається, що вона звучить звідусіль.
На кам'яному подіумі стоїть рояль. Кажуть, що іноді вночі в цілковитій темряві і тиші рояль грає сам. Це привид отого ченця, який сумує за своїм коханням. Сама ж концертна зала розташована на гранітній скелі, і ця скеля йде вглиб землі на кілометри. Можливо, цим і можна пояснити унікальну акустику і атмосферу цього приміщення. А ще концертна зала замку Радомисль – єдиний у світі зал із живим джерелом. Вода потрапляє до зали через тріщини в скельній породі. На сьогоднішній день гостям, які проживають в готелі, саме в цій залі подають сніданки. Готель в замку. Особисто я дуже люблю замки, їх архітектуру та атмосферу. Я вперше в своєму житті ночувала в стінах замку. Це було дуже красиво, атмосферно та романтично. Для того, щоб максимально зануритися в ті давні часи та відзняти гарні відео, я прихопила з собою гарну сукню. Стіни замку оповиті різнокольоровими листками дикого винограду. Готель складається з 10 кімнат, кожна з яких має неповторну атмосферу та ексклюзивний історичний інтер'єр. Кімнати з антикварними меблями, посудом, предметами побуту. Історичний характер замку відтворений дуже ретельно, що робить відпочинок в ньому ще більш атмосферним. Погляньте, яка тут люстра, а вид із вікна. Кімнати в готелі не мають звичайної нумерації, кожна з них має свій унікальний інтер'єр і назву. Наприклад, тут є кімнати Йоган, Бернар і Анна, Вінцентій, Тереза тощо. Ми проживали в кімнаті Йоган. Як же мені сподобалось це місце! А сніданки нам подавали в шикарній камінній залі, де грала старовинна музика і просто неймовірна атмосфера. Також на території замку є ландшафтний парк. Парк знаходиться між двома природними водоспадами і складається із кількох островів, які поміж собою з'єднуються місточками. Найбільший острів – це острів Кохання. А ще у парку розташовується єдиний у світі пам'ятник на течії річки. Це скульптура Єлисея Плетенецького, засновника Радомишлянської папірні. Скульптура зображає монаха, який, схиливши голову, пливе у човні. Перед ним лежить розкрита книга, а в руці він тримає свічку. Посеред води його поставили не випадково, аби люди не могли до нього доторкнутися і таким чином зберегти ореол святості навколо монаха. По всій території розставлені маленькі скульптури святих і ангелів, а також є альтанки, лавочки та гойдалки. Парк невеликий, але дуже гарний та затишний. Я точно сюди ще повернуся.